Привіт, друзі, підписники. Наше життя складене з мрій, інколи вони здійснюються, інколи, на жаль, ні. Але я впевнений, що доки ми живемо, ніколи не потрібно переставати мріяти і мрії перетворювати в реальність. Вірш називається «Мрії». Час приходить і відходить. Ми живемо у ньому всі, тільки глянувши вгору, бачим сонце і кущі. Кожний завжди має плани, хтось багатим мріє стать, хтось все тягнеться до щастя, щастя хоче обійнять, хтось все мріє про кохання, цілувать аж до зорі, хтось чекає із зітханням і рахує дні свої, хтось все мріє про всю владу, поневолити народ. Є усміхнені й хороші, люблять все без нагород. Хтось все мріє про здоров'я, молить Бога кожен день. Хтось зневірився у правді і зникає так щодень. Мрії в кожного в нас різні, та єдина в нас вона, щоб війна нарешті зникла, перемога вже прийшла. Мріють всі, щоб було щастя, поцілунки до зорі, і завжди всі посміхались і любили дні свої. Бажаю кожному і кожній, щоб ваші мрії неодмінно збувалися, несли тільки вам щастя і все те, чого ви так бажаєте. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Всім дякую за лайки, за коментарі, за те, що у цей важкий час, у час війни, знаходите час для перегляду відео про поезію, яку я стараюся постійно удосконалювати, писати тільки правду, що й ціню в людях. Тому бажаю кожному і кожній з вас ангела-охоронця за плечима, віри, надії, любові. Завжди йдіть туди, куди кличе ваше серце. І хай Господь Бог оберігає наших захисників і захисниць, всю нашу Україну. У всіх різні мрії, але я впевнений, що нас об'єднує одна мрія – це перемога і мир для України. Тому завжди віримо, надіємося і завжди живемо, як не важко, з оптимізмом. Бути добру і з Богом.